Ради внутрішньо переміщених осіб розпочали роботу на Хмельниччині. Дві такі вже працюють у Хмельницькій та Кам'янець-Подільських громадах, на черзі створення і в інших. Про завдання та функції рад говоримо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю та представляю наших гостей. Це регіональна координаторка благодійного фонду Стабілізейшен Суппорт Сервісез Наталія Савіцька та Ірина Дразман, членкиня, членкиня Ради В П О при Хмельницькому міському голові. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пані Наталю, перше запитання до вас. Як виникла ідея створення таких рад і що стало для цього поштовхом?
Дійсно, Хмельницька область, як і завжди, виборює першість. Хмельницька область була однією з перших, куди приїхали внутрішньо переміщені особи. Вона була однією з перших, хто прийняв найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб в порівнянні з іншими областями України. Зараз вона стала першою серед числа тих, де кількість В П О, які сказали, так, ми залишаємося тут назавжди, є найбільшою. І вже так склалося само собою, це вже був в якійсь мірі природній процес, що назріло питання створення внутрішньої ради внутрішньо переміщених осіб. Не скажу, що це був легкий процес, і саме за ініціативи благодійного фонду Стабілізейшен Суппорт Сервісез було створено дві ради внутрішньо переміщених осіб в найбільших громадах Хмельницької області, тобто в Хмельницькій міській тергромаді та в Кам'янець-Подільській міській територіальній громаді.
Оскільки це консультативно-дорадчі органи, вони будуть діяти, я так розумію, при органах місцевого самоврядування, які функції будуть виконувати, які завдання буде на них покладено?
Дійсно, є дві е, таких е, основних е, стратегії, механізму. Це або створена е, Рада внутрішньо переміщених осіб при міському голові або голові громади, е, або е, це дорадчо-консультативний орган при виконкомі міської голови або селищної, селищної ради.
Угу. Які завдання будуть виконувати саме ці ради?
Ради внутрішньо переміщених осіб мають на меті декілька завдань. Наприклад, перша з – це залучення громадян до участі в управлінні державними справами, надання можливості вільного доступу до інформації про діяльність органів виконавчої влади, забезпечення гласності, відкритості, прозорості діяльності цих органів. Консультації з громадськістю проводяться з питань, що стосуються суспільно-економічного розвитку, реалізації та захисту прав і свобод громадян. Ну і, звісно ж, на лобіювання інтересів самих внутрішньо переміщених осіб, тому що вони є великою частиною на населення нашої громади, і вони мають право і повинні бути не лише тими, хто говорить, але й бути тими, хто будуть почути.
Угу. Угу. Ви вже зауважили, що шлях до створення цих двох рад, які вже розпочали роботу, був досить тривалий і непростий. Розкажіть трішки про нього і кого ж об'єднали ці ради.
Шлях тривав близько року. Mm-hmm. Люди, які зараз склали кістяк при Хмельницькому міському голові Раді внутрішньо переміщених осіб, це саме ті люди, яких нас звела доля на гуманітарних штабах, на волонтерських центрах. Це ті люди, які приходили і були потребуючими, мали потреби в таких первинних гуманітарних потребах. І потім ми вже спілкувалися на рівні якихось освітніх послуг, на рівні інтеграційних програм. Тобто ми чітко бачили розвиток цих людей, а саме головне – бажання до розвитку. І наразі вони склали кістяк і основну кількість кількісного складу Ради внутрішньо переміщених осіб при Хмельницькому міському голові. Вони будуть на рівні прийняття рішень, вони будуть почуті, тому що будуть в безпосередньому контакті з головою громади. І це є важливо як для нас, тому що ми будемо розуміти, які в них потреби, так і для них, тому що вони зможуть пролобіювати виконання і втілення своїх потреб.
А скільки людей об'єднала, там, наприклад, рада саме в Хмельницькому?
Близько двадцяти людей.
Близько двадцяти.
Так.
Пані Ірино, ви одна з тих, хто входить до цієї ради. Ви переїхали до нашого міста з Харкова і так одразу практично включилися і в активну громадську роботу. Наразі опікуєтесь центром для діток-переселенців «Моя кімната». Чому вирішили долучитися ще й до ради?
Ви знаєте, пані Наталя сказала про те, що Рада об'єднала дійсно людей, які, в тому числі людей, які щось робили, які були залучені до гуманітарних ініціатив, проєктів, волонтерських активностей, які дуже активно проявляли сильну і потужну громадську, да, таку позицію, а вона є неймовірно потрібною в наш час.
Угу.
На прикладі мене і команди нашого проєкту, а саме Центру для дітей-переселенців «Моя кімната», який ми організацію Фонд професійного розвитку Харкова реалізуємо, реалізуємо тут, в Хмельницькому, вже понад рік. Для нас це була просто вау-можливість.
Ага.
Чому? Тому що, по-перше, ми можемо представляти інтереси тих людей, якими ми опікуємось. А нашими учасниками на сьогоднішній день стали понад п'ятсот родин з дітьми внутрішньо переміщених осіб, і вони тут. І в них є свої інтереси, свої потреби, складнощі, з якими вони стикаються. Від побутових до психоемоційних, до питань і проблем дійсно інтеграції, да, питань взаємодії і налаштування діалогу з тут, в громаді. Але і разом із тим це дуже велика можливість, за яку я дійсно дякую пані Наталії, команді організації. Це платформа комунікацій для людей, які готові брати на себе відповідальність, допомагати робити корисні речі, співпрацювати задля розвитку і подолання не тільки гуманітарної кризи, яка дійсно така широка в нашій країні, а й всі ті проблеми, які от тут є дійсно внутрішньо переміщених осіб. Тому ми, звичайно, активно включились. От, е, я пишаюся тим, що не просто там маю честь бути залученою до цього класного процесу. Я пишаюся тим, що е, тут, на Хмельниччині, підход до взаємодії з людьми, які вимушені були покинути свої домівки через повномасштабне вторгнення, він такий. Він чуйний, він щирий, він справжній, він дуже демократичний.
І це, знаєте, як, коли не для галочки, а коли по-справжньому. Тому я, чесно, дуже пишаюся і радію, що тут є така ініціатива, і вона про справжність, про дійсно ту країну, яку ми хочемо бачити, про справжність спілкування, взаємодії і спільному процесі прийняття рішень.
Можемо говорити, що ось таке включення в життя громади для тих людей, які були вимушені покинути свої рідні домівки, в принципі, починати майже все спочатку, це також і можливість швидшої адаптації.
Це сто відсотків, Ради ВПО – це сто відсотків можливість швидкої адаптації.
Угу.
Чому? Тому що для нас важливо відчувати, що нас чують, що нас готові слухати і що нам є з ким говорити.
Угу.
І коли сьогодні в консолідації зусиль пані Наталія, керівника цього напряму, команди організації, міської влади, цей процес відбувається, і він активний, і він дає перші результати, тому що е, гравці, да, от ті, ті, хто надають активні послуги в цьому моменті, вони об'єднуються, вони стають підтримкою один для одного. Наприклад, пані Наталія допомогла з великою кількістю партнерів тут, щоб розвивати наші ініціативи і так само допомагати людям.
Угу.
От, тому я захоплююсь. От.
Ну, дійсно, будемо сподіватися, що далі буде ще краще і краще. Так.
Так, так, дуже хочеться цього дійсно побажати успіхів і відгуку в представників інших громад області, дійсно відгуку і бажання включатися в цей процес, бо це важливо. Виклики є, але якщо ми спільно будемо на них реагувати, влада, громадський сектор, внутрішньо переміщені особи, в консолідації зусиль, тоді ми дійсно зможемо їх подолати.
Пані Наталю, ми вже з вами у цій студії не один раз говорили про те, що переселенці – це неабиякий ресурс для громад, тому що приїхало багато професійних людей, багато людей, які мають досвід, в тому числі і в громадській роботі, які, можливо, вже ідеї озвучували, от про що спілкуєтесь, можливо, вже народилися якісь нові проекти.
Так, дійсно, на території Хмельницької області близько ста сорока тисяч внутрішньо переміщених осіб. <clears throat> На території Хмельницької міської тергромади близько сорока тисяч внутрішньо переміщених осіб. І, звісно ж, ці люди приїхали з тим багажем гарних напрацювань, які вони мали в своєму житті. До нас релоковано близько тридцяти бізнесів, які успішно працюють на території Хмельницької тергромади, залучаються як внутрішньо переміщені особи до числа співробітників, так і місцеві, сплачуються податки. І це є тим гарним прикладом, коли всі разом розуміють, що треба рухатися далі, життя продовжується, треба відбудовувати Україну. І попереду нелегкий шлях, але він реальний і його треба проходити. Звісно ж, в комунікаціях, які, про які сказала пані Ірина, народжуються нові гарні ідеї. В нас вже є декілька напрямків які працюють в сфері дітей внутрішньо переміщених осіб. Наразі нашим фондом Стабілізейшен Суппорт Сервісез, який діє за підтримки Верховного комісара у справах біженців Організації Об'єднаних Націй, готується захід на е, такого обласного рівня на інтеграцію діток, як внутрішньо переміщених, так і місцевих, для того, щоб їх якби подружити.
Угу.
Тому що, будемо відверті, війна та пандемія зробила наших дітей не зовсім соціалізованих. Те, що в них було, вони дещо втратили, а ті, які були малими, вони ще не набули тих навиків. Вони не розуміють, що таке бути в соціумі і як це дружити, як це знаходити спільну мову.
Угу.
Якщо є я, є екран і все, і там я головний, і я приймаю рішення, або головна. Тому е, є маса ідей, я е, не за всі зараз можу відкрити, тому що е, не вся інформація належить виключно мені, але ми в постійній співпраці, як і з Хмельницькими, е, з Хмельницькою міською радою, так і з ОДА, так і з іншими партнерськими організаціями, які є як засновники внутрішньо переміщені особи, так і місцеві, але залучаються В П О. Ми в постійній комунікації, і ви побачите самі на прикладі е, квітня, травня і початку червня, які будуть потужні заходи проходити в напрямку інтеграції внутрішньо переміщених осіб, незалежно від віку.
Угу. Ну, нещодавно, власне, відбулася презентація Ради В П О саме в Хмельницькій громаді. Про що говорили на цій зустрічі? Можливо, вже також якісь рішення напрацювали спільні.
Так, це був форум внутрішньо переміщених осіб на тему створення рад, адже в двох громадах, яких я вже зазначила, ради створені. Наразі паралельно йде створення по, в чотирьох громадах Хмельницької області.
Угу.
Це Так, це в Меджибіжській, Славутській, Дунаєвецькій та Чемеровецькій.
Процес триває, так? Угу.
І також наші партнери з благодійного фонду «Рокада», які також працюють, як і ми, за підтримки Верховного комісара в справах біженців О О Н, створюють в десяти громадах Ради внутрішньо переміщених осіб.
Ага.
І це є ще то ми в даному випадку перші в Україні, де в кількісному і якісному складі пророблюється така велика титанічна, я б навіть сказала, праця.
Але інші області також підхоплять цю ініціативу. Чи, чи ще ні, чи так?
Так, інші області також підхоплюють цю ініціативу. Наприклад, другого нуль другого в нас проходив перший в Україні, знову ж таки, перший форум внутрішньо переміщених осіб. І зразу після нас такий захід відбувся в Чернівцях та інших обласних центрах. Тобто пішла гарна хвиля, її підхоплюють, і я радію цьому плагіату. Цей плагіат приносить мені задоволення і розуміння важливості роботи, яку і я в тому числі пророблюю.
Угу. Щодо запитання наступне буде до вас обох, щодо, власне, вже діяльності вла... Ради В П О, яка в Хмельницькій громаді створена, які подальші її будуть дії, як будете ось цю комунікацію з владою налагоджувати, аби вона дійсно була ефективною?
Можливо, вже якісь заходи напрацювали, ну, щось таке.
Можу сказати, що, по-перше, розроблений календарний план, і ми чітко розуміємо, коли буде наше наступне засідання, тому що ми поважаємо працю міського голови, ми поважаємо його час і розуміємо, що він не може підлаштовуватися під якісь забаганки, припущення.
Ага. Угу.
Є чіткий план, він затверджений, і ми від нього відштовхуємося так само, як і він, як людина, який його, власне, підписував.
Угу.
Це, по-перше. По-друге, дійсно є гарні напрацювання, які вже показані на рівні О О Н. Наприклад, один з напрацювань – це те, що завдяки присутності великої кількості В П О, їхнього певного впливу, розроблена програма «Міська піклування». Вона була розроблена ще раніше, ще в двадцять першому році, коли ще не було повномасштабного вторгнення. Зараз вона розширилася і розширилася пунктом сім, який повністю е, при, присвячується внутрішньо переміщеним особам. І там є різні пункти щодо інтеграції, розвитку. І, напевно, що один з найважливіших таких пунктів – це про те, що виділені кошти на розробку <clears throat> документації кошторисної на будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб. Це такий індикатор, який також вперше в Україні буде втілений в життя, і цьому покладений конкретний правовий початок. Є початок, буде й гарне завершення.
В свою чергу дуже хочу доповнити про те, як відбувається цей процес напрацювання спільних рішень, спільних пропозицій на робочих зустрічах Ради, коли це дійсно абсолютно відкрита атмосфера, і ми можемо генерувати, пропонувати і обговорювати, і це лягає в основу того, що е, да, тих основ ідей, які дійсно потрапляють до органів місцевої влади. І коли я побачила такий процес вперше, це дійсно дуже щире захоплення. Тому що таким чином ти відчуваєш, що в тебе представники влади і твоя можливість впливати, вона не якась далека, не якась космічна, а вона тут, вона дуже реальна. І в тому числі, я думаю, що одна з важливих таких ідей Ради в тому, щоб заохотити внутрішньо переміщених осіб бути активними членами громади, дійсно проявляти активну громадську позицію, включатися в такі важливі на сьогодні волонтерські ініціативи, в процес прийняття рішень і взагалі, от, як сказала пані Наталя, у процес відбудови нашої країни, бо він спільний, але починається з кожного маленького кроку кожної людини. І круто, що вони, вони, я, ми всі можемо об'єднатися саме на такій класній комунікаційній платформі під назвою Рада внутрішньо переміщених осіб. Це дуже важливо.
Якого ефекту очікуєте від роботи Ради? Ну, до прикладу, через рік з вами зустрінемось. От що би хотіли тоді обговорити і якими, можливо, здобутками вже похвалитися по-доброму?
Я хотіла би почути через рік, що, по-перше, в більшості громадах <clears throat> Хмельницької області в нас їх є шістдесят, створені ради В П О, і вони є дієвими. Це те, що я хотіла би почути, це буде індикатором моєї роботи, в тому числі і нашого фонду загалом. Я хотіла би побачити успішних людей, які завдяки тому, що вони відчули певну підтримку і з боку органів місцевого самоврядування, в тому числі, знайшли себе, знайшли свій внутрішній спокій, баланс і почали працювати, стали тими позитивними прикладами, які ведуть за собою інших людей. Вони були би інфлюенсерами думок, адже якщо дивитися, наприклад, на цифри, то наразі в Хмельницькій міській громаді лише близько півтори тисячі дітей з числа внутрішньопереміщених очно відвідують заклади середньої освіти. І всього близько семисот дошкільні заклади. Всі інші дітки знаходяться вдома. І це говорить про одне. І батьки, і діти ще психологічно не досягли тої, тієї зрілості, щоб відпускати. Тому я чекаю і від ради, в тому числі, таких гарних напрацювань, які би показала свою дієвість. Адже вона не буде дієвою, тому що буде втілюватися в життя календарний план, будуть відбуватися засідання.
Угу.
Ми повинні підштовхувати, а особи з числа внутрішньопереміщених повинні підхоплювати це і поширювати на сферу свого впливу. Тоді й буде гарний результат.
Угу. Ірино, а ви?
Е, ви знаєте, в нас склався якийсь такий космічний зв'язок з пані Наталею. І от під кожним словом я дійсно хочу поставити так. Тому що це про дуже значну, дуже щиру ідею е, того, щоб підтримати людей, створити якісні зміни, які будуть сприяти розвитку громади в цілому і особливо інтеграції внутрішньо переміщених осіб в приймаючу громаду. Бо ми живемо настільки в нелегкий час, але він нелегкий для кожного по-своєму. І можливість бути почутими – це дуже важливо. Бо викликів багато. Це і питання бар'єрності щодо влаштування дітей в загальну систему шкільної дошкільної освіти, це і побутові проблеми, це питання економічного спектру, питання з працевлаштуванням. Їх багато. Але, знову ж таки, тільки спільно говорячи, доносячи і обговорюючи, коли ми можемо разом сісти з партнерами, проговорити, в нас є такий виклик, в нас є проблеми, як ми можемо на нього реагувати, що нам потрібно робити, створити з того пропозицію, донести її, розглянути і разом вживати дії, які будуть творити зміни. Бо вони залежать дійсно від нас. І це та можливість, яка є на платформі дійсно Ради внутрішньо переміщених осіб.
Я вам дякую, бажаю успіху. Такі перші кроки вже створена рада робить, нехай вони будуть дійсно дієвими і більше людей адаптовуються, знаходить себе і дійсно успішно і щасливо живе в Хмельницькій громаді і взагалі на Хмельниччині.
Дякуємо, будемо сподіватися. Дякую.
Дякуємо вам за підтримку і щиро віримо в те, що Хмельницька громада стане нашою.
Дякуємо вам. Так, дякуємо. Нашим глядачам я дякую за увагу. Ви дивились програму «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами. До зустрічі.